Унікальний проект для незрячих співаків вже 5 років існує в Україні. Його назва «Відчинилося життя» символізує те, чим він зміг стати для обдарованих українців із глибокими порушеннями зору. Шанс на творчу реалізацію отримали більше 40 виконавців з усіх куточків країни. Співаки виступають разом з оркестром Львівського драмтеатру імені Марії Заньковецької.
Вони не бачать диригентської палички, але співають чисто і натхненно. Єдиний у світі проект для незрячих виконавців уже 5 років об'єднує симфонічно-естрадний оркестр Львівського театру імені Заньковецької та артистів з різних куточків України. Такі концерти – справжня насолода, каже диригент Богдан Мочурат. Співаки та музиканти спрацювалися так, що беруть найскладніші партії, хоча й збираються на репетиції вкрай рідко.
Незрячі вокалісти настільки тонко і глибоко відчувають музику, що нам з ними співати деколи навіть легше, ніж з маститими співаками.
Бути потрібними людям і перетворити сцену на сенс життя для незрячих артистів – неабияке випробування і неймовірне щастя.
Это моя жизнь, возможность действительно самореализоваться, потому что, ну, это просто счастье, я считаю.
Такий проект не просто дає надію, він окрилює і здорових людей, переконана його засновниця Оксана Потимко.
Вони починають розуміти, що насправді в житті можна залишатися мрійником назавжди. І можна досягати того, що нібито на початку здається недосяжним.
Это не браво, это не восхищение, это преклонение. То, что они делают, это приходит выше всех похвал.
Усі концерти проекту безкоштовні. Та попри підтримку львівської влади і Міністерства культури, колектив мріє про мецената. Тоді було б легше гастролювати і повертати жагу до життя тисячам людей. Олександр Ганя, Андрій Псом, Факти, ICTV.